В Україні дванадцята про події на цю мить. Далі у новинах на TVi. В ці хвилини Україна вшановує загиблих у Маріуполі. Нагадаю, напередодні кілька разів бойовики накривали місто градами. В результаті терактів тридцять мирних мешканців загинули, майже сто були поранені. сорок із них зараз у вкрай тяжкому стані. Канал TVi приєднується до вшанування загиблих хвилиною мовчання. Власне, через теракти у Маріуполі президент скликає Р Н Б О. За останніми даними, зібрання має стартувати у найближчі хвилини. Не виключено, що зберуться і народні депутати. За необхідності їхнє зібрання може відбутися уже сьогодні увечері. Ніч у Маріуполі минула спокійно. Про це повідомляють у прес-центрі АТО. Ситуація в місті, зокрема там, де були учорашні обстріли, стабільна. Усі пожежі вдалося локалізувати і загасити. У Міноборони звітують, сили АТО знищили чотири з шести градів, з яких вели обстріли. Крім того, СБУшники перехопили розмову наводчика і бойовика, який керував обстрілами міста. Керівником був мешканець Маріуполя, який зараз у Донецьку. За даними С Б У, наводчика вже заарештували.
Насыпь нормально на, на восточный, блядь. Ну сделай хоть раз нормальное.
У девятиэтажки там, братик.
Да они хуй знает где, брат. От них они хуй знает где, на трассе, насыпь на сам блокпост.
Братик.
Я ж тебя попросил, есть глазки, ты, блядь, я сам.
Ну, ничего, этот. Да хуйня, братан. Ну шо, ну, бля, хуйня это все, не очкуйся.
Да понятно все, ладно, быстрее дрыснут.
Вночі терористи обстріляли Луганщину, повідомляє прес-центр АТО. Найбільш гарячою точкою була станиця Луганська. Вогонь по селищу терористи відкривали п'ять разів. Крім того, обстріляли Кримське, Макарове та Верхню Вільхову. У Новотошківському снаряди потрапили у багатоповерхівку та школу. Ніхто з мирних мешканців не постраждав. Напередодні в Києві вшанували пам'ять загиблих у Маріуполі. На Майдан несли квіти та запалювали свічки. Серед присутніх було чимало переселенців зі Сходу.
Андрій з донькою переїхали до Києва наприкінці літа. У Маріуполі залишились дружина з хворою бабусею. Чоловік розповідає, раніше у місті багато хто не вірив, що його обстрілюють сепаратисти. Нинішня ж трагедія, впевнений чоловік, змусить прибічників Д Н Р та Л Н Р змінити погляди.
Пенсионеры, не боюсь сказать, милиция, военные, это, считайте, почти там, ну, восемьдесят процентов это были за сепаратистов. Местная власть, не побоюсь сказать. Основная масса была за сепаратистов. Кто чего-то в жизни достигал, кто чего-то смог достичь и прочее, те были за Украину. Что происходит в вате в голове, это невозможно понять. Они до сих пор думают, что там мы сами себя обстреляли.
На Майдані Незалежності поруч зі свічками, які нещодавно запалили на знак пам'яті про загиблих у Волновасі, склали напис «Маріуполь». Сюди люди приносять квіти та не стримують емоцій.
Для мене це теж як особиста трагедія, бо а, те, що відбулося сьогодні, я бачив відео в інтернеті, а, розбиту школу, в якій моя мати викладала колись. От. Тобто мені всі ці місця знайомі, і я побачив цю катастрофу. Для мене це просто жах.
То, что в Мариуполе, оно касается каждого. И нас, и вас. Просто больно за это все.
Вшанувати пам'ять загиблих прийшли й бійці батальйону «Азов». Назар брав участь у звільненні Маріуполя. Як місцеві допомагали військовим на передовій, пам'ятає і досі. Тепер сам налаштований допомогти постраждалим.
Моральная поддержка, так и финансовая поддержка нужна как и людям, которые остались, грубо говоря, да, без своего жилья, без своего, как бы, я думаю, с- э, в ближайшее время мы организуем нормальную и материальную под- э, помощь, и психологическую людям, которые находятся в Мариуполе, которые пострадали от вследствие террористических действий.
Окрім свічок, бійці принесли на Майдан Незалежності символіку свого полку, який зараз захищає Маріуполь. Та прямо на місці встановили контейнери для збору коштів постраждалим. Інна Гоголь, Павло Тихоненко, TVi.
І зараз люди знову збираються на Майдані у Києві. Там планують марш проти російського тероризму. Подробиці вже у випуску новин о тринадцятій годині.
Посилити тиск на Росію обіцяють Сполучені Штати. Про це під час телефонної розмови Порошенко сказав віце-президент Джо Байден. За його словами, наступи російських терористів треба якнайшвидше зупинити. Заяви про засудження агресії Кремля лунають з усього світу. Утім, в Україні переконані, час заяв давно минув. Необхідні конкретні дії.
Віце-президент США Джо Байден у телефонній розмові з Порошенком пообіцяв посилити тиск на Росію. Про це повідомляє прес-служба Білого дому. Байден також засудив атаки та насильство у східній Україні, влаштовані проросійськими терористами, які розпочали військовий наступ на різні міста регіону. Засудив ракетний обстріл Маріуполя і генсек ООН Пан Гі Мун. Він додав, що безвибірковий обстріл житлових районів є порушенням міжнародного гуманітарного права. Пан Гі Мун закликав всіх подвоїти зусилля задля дотримання Мінських угод.
Ми засуджуємо учорашній односторонній вихід лідерів бойовиків з угоди про припинення вогню і особливо провокативні заяви про намір захопити більше територій. Це є подальшим порушенням їхніх зобов'язань за Мінськими угодами.
Латвія терміново скликає Раду Є С через атаку на Маріуполь. Балтійська країна, яка наразі головує в Є С, засудила цинічні дії бойовиків проти цивільного населення на сході України. Ем Зе Ес Латвії наголошує, Росія не зацікавлена у мирному врегулюванні конфлікту.
Запропоновані Росією мирні ініціативи та участь у багатосторонніх переговорах, вочевидь, були тільки маскою та імітацією діяльності. Організатори агресії мають усвідомити, що міжнародна спільнота рішуче і жорстоко відреагує на подальше загострення конфлікту.
Тим часом російська делегація заблокувала заяву Ради безпеки ООН щодо ситуації у Маріуполі. У документі, текст якої не дозволила прийняти Росія, засуджувалася заява глави бойовиків Де Ен Ер Олександра Захарченка, у якому той оголосив наступ на Маріуполь. Раніше дії Росії вже засудили у Є С. Глава європейської дипломатії Федеріка Могеріні наголосила, за час конфлікту загинули багато невинних громадян. Екс-прем'єр Швеції Карл Більдт засудив ракетний обстріл терористами Маріуполя та не виключив, що Росія готує новий наступ. Посол США в Україні заявив, що це частина загального наступу російських сил та повне порушення Мінських угод. Джефрі Паєт висловив припущення, що це зробили за підтримки Росії. Глава Ем Зе Ес Литви заявив, що Росія затягує час та використовує переговори, щоб збільшити підтримку терористам. Про це Лінас Лінкявічус написав у своєму твіттері.
Війна проти України триває. Терористи обстрілюють Маріуполь. Час для розмов Росія використовує для підтримки терористів. Росія обрала ізоляцію та санкції.
В українському Ем Зе Ес нині стверджують, що світове співтовариство має не обмежуватися заявами, а спільно змусити Росію припинити підтримувати тероризм в Україні. Марія Клюк, TVi.
В зону АТО передали два відремонтовані бронетранспортери. Перед від'їздом на схід їх продемонстрували на базі Ем Ве Ес у Києві. Знайшли Бе Те Ер, відновили та привезли до столиці волонтери, а забрали їх бійці батальйону «Золоті ворота», які виконують завдання на передовій.
Боєць батальйону «Золоті ворота» Євген повертається на Луганщину за декілька днів. На автобазу прийшов з молодшим сином, аби допитливий малий першим побачив відремонтовані Бе Те Ери. З ними, каже, за татка не хвилюється.
Что будет все хорошо, что, что он вернется живым и, и здоровым.
Сам Євген розповідає, дякуючи волонтерам, у підрозділах нині вистачає усього, бракує лише вчасних і рішучих наказів зверху.
Волонтерское обеспечение, конечно, оно очень быстрее и оперативнее. Это все доходит. Что касается как бы высшего командования, ну, им, наверное, виднее, но хотелось бы, конечно, чтобы все было более, более понятно для бойцов, потому что когда там сдают позиции или когда не дают отвечать э, в ответ на огонь, то есть это немножечко морально удручает.
Помагаємо чим можемо, тому що не можемо спокійно відноситися до тої ситуації, яка склалася, на великий жаль, у нашій країні.
Знайшли машини, відремонтували та привезли до столиці волонтери. Два бронетранспортери приїхали з Хмельницької і Тернопільської областей. Техніку обладнали додатковими захисними екранами, встановили крупнокаліберні кулемети та замінили двигуни.
Ми гордимося тим, що ми тепер будемо воювати українською нашою зброєю, і Міністерство внутрішніх справ дійсно забезпечує наш батальйон всім необхідним нам для ведення бойових дій.
Я маю сподівання, що отримана техніка буде надійно захищати цілісність та суверенітет нашої держави.
Краном Бе Те Ери завантажили на платформу вантажівки і разом з бійцями вона попрямувала на схід виконувати бойові завдання на Луганщині. Вікторія Сеник, Андрій Радіч, TVi.
Безкоштовні курси кримсько-татарської мови з'явилися у столиці. Ініціаторами таких зустрічей стали самі представники корінного народу Криму. Їх підтримав Центр кримсько-татарської дитячої творчості під патронатом Мустафи Джемілєва, а приміщення вже дала Київська мерія.
Мама Сусанни та Аліма вдома з дітьми розмовляє лише кримськотатарською. Попри те, що у столиці родина мешкає вже тринадцять років. Тепер жінка щаслива, що діти матимуть нове середовище для спілкування рідною мовою.
Общение вне дома – это очень важно для развития и для, для адаптации. Поэтому, как бы, воспользовавшись таким вот случаем, решили и сразу внедрить своих ну, детей в, в такую обстановку, крымско-татарскую обстановку, чтобы активно участвовали в этом дети.
У родині Телята та Аніфе теж двоє дітей. У перші роки життя, зізнається мати, діти говорили лише рідною мовою. Та потім за час навчання у садочках і школах частину знань втратили. Тож тепер раді, що є можливість їх відновити.
И народ формируется за счет культуры своей, своей истории. Если мы, наши дети об этом не будут знать, не помнить, не продолжать дела наших предков, то нация не будет существовать.
Для переселенців з Криму та й взагалі усіх бажаючих, окрім кримськотатарської, тут вивчатимуть історію народу та працюватиме хореографічний клас.
Но мы боимся, что мы тут немножко потеряемся, ассимилируемся, дети перестанут знать свой язык, свою историю. Потом э, у нас в планах создать детский ансамбль, чтобы это м, были танцы крымскотатарские, чтобы это была музыка.
Також до Київського міського центру «Родинний дім» запрошують на заняття бажаючих вивчати українську.
Дальнейшее будет развитие вышивки золотой нити, гончарное искусство. Будут такие семинары, тренинги по истории, то есть, ну, основа культура крымских татар.
Підручники ініціаторам навчання вже передали з Сімферополя. Перші ж уроки розпочнуться наступної суботи. Відвідати їх уже зголосилися двадцять п'ять людей. Марія Черніхівська, Антон Квітень, TVi.
І поки що все. Більше новин рівно о тринадцятій.